Всім доброго ранку. Я на 3 хвилинки раніше підключилася. Хто долучиться до ефіру, будь ласка, напишіть мені, чи чутно мене. Нікого не бачу, нікого не чую. Чи чутно мене, друзі, скажіть, будь ласка. Так, я бачу одного глядача. Ну, якщо є один глядач, то я сподіваюся, що мене чутно. Доброго, доброго, доброго ранку всім. Я бачу, що у нас є два глядача чи дві глядачки. Тож, певно, почнімо. Вже 9:30. Я всім бажаю доброго здоров'я, дорогі друзі. Сьогодні у нас 22 червня 2024 року, і ми продовжуємо літературні читання з метою підтримання перевірених зборів для наших захисників та захисниць.
Ми віримо в нашу перемогу і безкінечно, безкінечно дякуємо за те, що маємо змогу прокидатися кожного ранку і жити. В коментарях до даного ефіру будуть розміщені посилання на збори, до яких я запрошую вас всіх долучитися. Якщо у вас є свої власні перевірені збори, то також розміщуйте в даних коментарях, і люди за можливості гривнею, двома, трьома, п'ятьма, скільки хто має, то буде долучатися до нашої спільної мети. Це перемога. Я, мабуть, почну. Я, здається, не представилася. <laughs> Мене звати Катерина Істратенко. Я є учасником групи «Всеукраїнська поетична родина». Тож підхоплюю з задоволенням такий добродійний марафон із літературних читань. Я хочу знову сказати дякую за те, що досі живу і дихаю, що між прогнозів з густою мрякою я бачу сонце у небі тихому, що маю змогу ще досі вірити в людей добро і у святі щирості, і в повній мірі, хоч що є мірою, бажати, ким стану я, як виросту. Бо часом думкою інфантильною біжу в безпечні кутки свідомості. Здається, розум є, та й сили є, та не вони мене, я їх втомлюю. Підтримуємо наших захисників, долучаємося до зборів, і я сподіваюся, що я сьогодні вас не втомлю. Вірші буду дещо читати хаотично, іноді будуть траплятися не вірші, а такі собі потоки думок. Насправді я дуже хвилююся, тому що не так часто ми виходимо в ефіри. Будемо продовжувати. Заболіло перо, загустіло від спраги чорнила. Вже й забула слова, що відкриють глибини душі. А вона ще живе, ще бажає, блукаючи нишком між подряпин і ран, поміж побуту, каже, пиши. Загубився мій вітер, соромиться власних амбіцій. Вітре, чуєш, це я. Роздивись, це ж я справжня, я ж є.
Відпочинь, я прийду. Досить в двері зачинені битись, і тоді тобі буду у свіже й нове водієм. Не губи мене, небо, не кинь мене, вітре, я ж гола, до душі роздяглась і простила себе, як змогла. Я чекаю себе і сприймаю, хай небо відмолить, що не зміг відмолити моєї душі циферблат. Всім дякую за увагу, хто доєднується. Не соромтесь заходити в коментарі, де будуть розміщені посилання на банки, на номери карток, куди ви зможете задонатити. Так, наступний вірш, в якому літературний герой на ім'я Сьогодні. В надії на завтра сьогодні красиво вдяглося, на справу хорошу частину себе віддало. Віночком пахучим заграло в дівчачім волосі, хлопчині пірнуло у чуб безтурботним теплом. Під вечір сьогодні пробіглось по кожній домівці, рум'янцем у піч на хлібину вляглось до ладу. Метнулося в небо долоню посплячий ще місяць, навіяло зорями понад людьми мирний дух. Живіте сьогодні красиво, щоб завтра зустріти. Любіться, шануйтесь, і я до вас знову прийду. Мене упізнайте у слові, у горщику квітів і посмішках рідних, веснянім вишневім саду. Я буду усюди, де ваша душа розквітає відлунням добра, занотую його в календар, щоб вічно світити, коли я в минулім розтану, щоб вічно світити вам завтра, бо завтра – це дар. А зараз у період війни це взагалі дуже на часі, тому що кожне завтра для нас це дар, тому що ми не знаємо навіть, що буде за хвилину, за годину, і тим паче у якомусь майбутньому. Тому робимо все, щоб наблизити нашу перемогу. Безкінечно дякуємо нашим захисникам і захисницям. Моє сонце зійшло не раз. Кожен день я за нього вдячна, за найменшу букву з пера, за найбільшу, сліпу і зрячу, за бурхливість, за млосний шал і за мудрість, що ходить в гості, за мій досвід, що від коша дав не раз і дає ще досі. Сублімую свої думки від нікчемних до епохальних, досі мрію, а стану ким?
Чи уникну шаблонів, кальок. І диктую сама собі, тут вже крапка, а тут ще кома. Моє сонце – це щастя й біль, не забрати його нікому. На серці шальки, вгору вниз, думкам у голові затісно. Побудь, мій брате, як колись, у нашій тиші, в нашій пісні, наповни мою душу киснем. Я, мов дитина, пригорнусь, так тепло стане і спокійно, на мить забуду про війну, присплю свій смуток в рідних стінах. Хвилину, дай мені хвилину. Люстерком сонце зайченять зроби у стомленій кімнаті. Ми вчились двері відчинять, а нині треба зачиняти, коли настане мир, мій брате. Ще раз всім дуже дякую, хто долучається до зборів, хто допомагає, кожен на своєму місці тим, чим може. Вітром обриває вишні ніжні квіти. Так хотілось щастя, так хотілось жити, так хотілось мрії втілитись життєве. На долоні Бога плаче сива Єва. Їй болить, їй тяжко, гинуть її діти, ті, хто прагнув щастя, ті, хто прагнув жити. Янголами стали рано, як же рано! І долоні Бога в ранах, ранах, ранах вже дощу не стачить небо розридатись, чорними хустками пов'язались дати. Тільки Україна вірить, не здається, має Україна величезне серце, має Україна те, що не забрати, ген, що зветься воля. Подолаєм ката, знов для нас розквітне гілочка вишнева. І в долоні Бога посміхнеться Єва. Всім дякую дуже за увагу. І я коли робила підбірку віршів от, про Єву, мені дуже-дуже подобається вірш Ліни Костенко. З вашого дозволу я зачитаю. Любов Нансена. Я кохаю вас, Єво, не виходьте за мене заміж. Не жалійте мене, хоч і тяжко буде мені. Я вас прошу ні слова, усе передумайте за ніч, добре зважте на все і вранці скажете ні. Світла мрія про вас співає мені, як сирена. Прив'яжуся до щогли і вуха воском заллю. Розумію, це щастя.
Та щастя, воно не для мене. Я боюся вас, Єво, я вперше в житті люблю. Моя пісня пісень, золоте пташеня мого саду. Корабель попливе, і я не вдержу його в берегах. Фрам — це значить вперед. Ви залишитесь, Єво, позаду, бо до серця підступить вічний пошук у вічних снігах. Тиждень буде все добре, цілуватиму ваше обличчя, може, навіть не тиждень, а цілі роки минуть. Будем дуже щасливі, але раптом воно покличе. Ви зумієте, Єво, простити це і забудь. Ви не будете плакать, не поставите душу на якір, не зіткнуться в мені два начала ви і воно. Я без вас нещасливий, а без нього буду ніякий. Я без вас божеволію, без нього піду на дно. Ваші теплі долоні і мої відморожені руки, як вуста відірву від такої сумної руки. Чи зумієте жить від розлуки і знов до розлуки? А якщо доведеться чекати мене роки, Фрам застрягне в льодах. А якщо не вернуся я звідти, я ж собі не прощу. А якщо у нас буде дитя, ви така молода, ви що любите сонце і квіти. Я люблю тебе, Нансен, і чекатиму все життя. Все, що є найсвятіше в мені, називається Нансен. Хай співає сирена, вона перед нами в боргах. Я сама розіб'ю об Фрамові груди шампанське, як покличе тебе вічний пошук у вічних снігах. Моя пісня пісень, вічний саде мій без листопаду. Їй відкриєш свій полюс, тебе не знесе течія. Подолаєш світи, все залишиться, милий, позаду. Фрам – це значить вперед, а на обрії буду я. Так, всім дякую. Вже минуло 10 хвилин нашого ефіру. З вашого дозволу поп'ю води. І ще раз нагадую, що в коментарях будуть розміщені посилання на збори для нашої спільної перемоги. Не забуваємо, кому ми маємо завдячувати, що ми маємо шанс жити і щось робити в цьому буремному світі.
Так, думки не вірші. Я тобі й собі наказую жити, берегти себе, споріднених, рідних, плодити, сіяти, жати, жито, пшеницю, ячмінь, просо, просто простити. Шкребе, незвично. Знаю, бо ти завжди нице створіння на другому плані, для себе, в бані. Сама сам себе забанивши, потім докори, і чекаєш мани небесної чи людської, а її мало і по всьому. Втома. Негаразди, зриви, депресії, наче на гірці сесії. Рвешся кудись, вгору, вниз, схаменись. Відчуйся, будь доки є, полиш не своє. Знайди у собі зерня і проростай, рай чи не рай, але буде твій. Сувій розгортай, не бійся. Бісове, бісу, Боже, Богу, вір в перемогу. Нашу, свою власну, чекай спасу, будь сама чи сам спасом для себе, для рідних, не для мідних і срібних, не для злотих. Чекай суботи, чекай неділі і понеділка, і так по колу. Ти сам чи сама собі будні, чи свято. Багато, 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 багато ще сплине часу, аж буде раптом. І ти затихнеш на мить, щоб вдихнути краплину повітря, краплину миру, краплину світу, згадаєш, хто ти, і враз розквітнеш. Блукають думки через простір Евклідів, шукаючи істини реперні точки. На лавці зажурений, згорблений дідо зі сніжним малям, що згорнулось клубочком. Снігами й на скроні вже припорошило, яке за плечима життя знають весни. Колись міряв трави на юних стежинах, а потім дорослість, мов горе кремезну. В душі він той самий сміливий романтик, що вперше в коханні у школі зізнався красуні білявій і смикав за банти, і вірші читав навесні своїй мавці. Життя промайнуло, коротке і довге, у долі свої інтеграли й ліміти. На палицю сперся, додому почовгав. Вже завтра субота, навідають діти. Навідуйте своїх близьких, дзвоніть, пишіть. Зараз, як ніколи, кожна хвилинка нашого життя є безцінною.
Так. Я, мабуть, ще пару віршів зачитаю. Давайте про кохання. Розлитися повінню в теплі твої обійми і вітром шукати під одягом тіло гаряче, читати нещитане хмарами голубими, чекати на зірку, що падає нам на удачу, щоб разом, допоки є світу радості й горі, та горя не хочу його уже повні кишені, ходити босоніж, де всотує небо цикорій, і бути лише у коханні навік полоненими, без слів розмовляти, шукати маленьку причину для милої сварки, щоб в ліжку миритися довго, почути «кохаю» і на грудях у тебе спочити, хоч кішкою б, 9 життів з тобою в дорогу. Вірш якийсь, я його, до речі, ще не публікувала, і я дуже хочу, щоб він мені у скорому майбутньому або тим, хто має таку ж саму мрію, як і я, став пророчим. Коли змужніла падає сльоза, десь сонце гріє серед перехресть, важких німих, де маєш розуміти, а раптом діти. Вже не вірвешся попри, тільки за. Обійдеш гострий кут, пройдеш лікбез, бо це твоє жадане донестями, бо раптом мама. Ти неухильно зважуєш шляхи, дві смужки заборона, ти завзято роздумуєш, що святі, що гріхи, бо раптом тато. А потім час записує есе, купуєш олівці, стирачки, книги і перед сном до неба. Тихо-тихо. Я дякую за все, за все, за все. Я всім ще раз дуже дякую за вашу увагу. Робимо щодня все, що є в наших силах для нашої спільної перемоги. Дякуємо нашим захисникам, захисницям за кожен день, який ми можемо проживати. Поважайте одне одного, любіть, цінуйте, не забувайте говорити теплі слова, поки ми маємо таку можливість. Я вас всіх дуже обіймаю і дякую вам за ефір.